Снігова хуртовина та найголовніший атрибут новорічного свята. У Чернігові потроху розпочинається продаж ялинок до прийдешніх свят. З 14 грудня їх вже можна придбати у комунальному підприємстві «Зеленбуд». Тут для містян вже завезли та приготували для продажу першу сотню дерев. Усі чіповані та мають всі необхідні дозволи та документи, кажуть у підприємстві.
Ми працювали з лісхозами, і ялинки ці завезли саме з лісхозів для того, щоб реалізувати їх для наших чернігівців. Такі ялинки вирощуються спеціально до новорічних свят на ділянках, де потім їх зрізають, доставляють до нас, а ми вже реалізуємо нашим чернігівцям. У нас ялинки в цьому році представлені в двох розмірах, це від метру до півтора і ялиночки до 2 метрів.
Ціна новорічної красуні напряму залежить від її висоти і пухнастості, каже Тетяна Вовк. Загалом діапазон цін коливається від 200 до 1000 гривень за деревце. Для тих, хто хоче зберегти живі ялинки, цьогоріч у КП «Зеленбуд» запустили експериментальну новинку.
Багато людей виступають на захист пухнастих таких красунь, тому це така цікавинка, вона створена з дерева, це саме сосна, вона придає такої сучасності. Пофарбовані такі ялинки у білий колір. Ця фарба, вона як пристосована для будівлі, можна поставити, тому що це є протиалергенна фарба, а також їх можна ставити і на вулиці, тобто вона не буде пошкоджуватись. Також вона відкриває політ фантазії, її можна прикрашати на будь-який свій смак. Це можуть бути іграшки і гірляндочки. Якщо в родині є дітки, то вони можуть її навіть розфарбувати.
Загалом за день тут продають від 5 до 8 ялинок. Як кажуть у комунальному підприємстві, найбільшим попитом серед містян зараз користуються саме живі дерева.
Особливо люди для діток купують. Хочу, щоб в наш такий час все-таки свято для наших діток було.
Для того, аби зрізані новорічні ялинки простоїли у гарному вигляді якомога довше, фахівці радять правильно доглядати за такими деревами.
Краще її, звичайно, поставити у горщик з піском і підливати по мірі її підсушливості. Або ще можна, якщо це вже буде підставочка, то все ж таки під стовбур поставити якусь невеличку ємкість з водичкою і підливати водичку. Тоді вона буде зберігати свої <laughs> якості якнайдовше і простоїть якнайдовше у вас.
Адреси та кількість інших традиційних точок продажу ялинок у Чернігові мають затвердити на комісії вже наступного тижня, повідомив начальник КП «Паркування та ринок» Микола Гоголь. Інформацію про це дивіться у наступних сюжетах телеканалу «Дитинець».